Всім привіт! Сьогодні ми з вами завітаємо в салон Honda в США і подивимось, а що там продається і що воно там по чому. Я не вникав в їхні там системи оподаткування, П Д В, оте все, тому просто будемо відштовхуватись від цін, які є на сайті Honda США. Отож, заходимо на цей самий сайт і бачимо, що тут є поділ на категорії. В першу чергу це S U V та кросовери. Мабуть, тому що це найпопулярніші автомобілі. Далі у нас просто cars, тобто ну просто машини, мінівени і траки. Я так зрозумів, мова йде про пікапи. Далі електрички і гібриди, вживані автомобілі, перевірені Хондою, мабуть, це теж доволі така цікава категорія, тому що, наскільки я знаю, багато людей в США купують автомобілі в лізинг або в кредит. І якщо за хорошу ціну можна купити перевірену, вживану, обслужену на дилері машину, то я думаю, що це має користуватись попитом. І також є вкладка «Майбутнє». Залишимо цю секретну вкладку на кінець відео. Починаємо з кросоверів. Honda H R V. Мені дуже подобається ця машина, я це не приховую, але мій знайомий з США сказав, що це крінжова машина, типу не рахується крутою. Мені, в принципі, все одно, я об'єктивно рахую її крутою і класною, тому що дизайн класний, є спорткомплектація, всякі шильдики, чорні диски класні, двигун на відміну від багатьох інших Honda, ще звичайний два нуль, і ціна цікава. Давайте покрутимо, повертимо цю машину, подивимося її детальніше, а ви в коментах оцініть уже, як вона вам. Мені, знаєте, подобається, що вона не супер маленька, як європейський H R V, вона не сприймається як такий недокросовер, як я кажу. Хоча я розумію, в принципі, теж сенс у цих маленьких кросоверів, побудованих на машинах Б-класу. В цих супермаленьких кросоверах доволі зручно кататись по місту, там по бордюрам всяким стрибати і так далі. І тепер до комплектації. Кожна комплектація має передній привід і за доплату можна повний. Кожна має двигун два нуль і варіатор. Тобто все максимально просто. L X виглядає ось так у нас, стартує від двадцяти шести тисяч п'ятсот. Спорткомплектація стартує від двадцяти восьми тисяч трьохсот. Виглядає ось так, інтер'єр, екстер'єр, диски, коротше, можна побачити все. Далі комплектація E X L стартує від тридцяти тисяч триста п'ятдесяти. І ще хочу сказати, що спорт має червоний колір, а максималка виходить має вже два кольори інтер'єру. І дивіться ще, які цікаві диски пропонує Honda на ці всі машини. Навіть бронзові. Я не скажу, що я б таке купив, але, блін, ну це круто, що Honda таке пропонує. Також я вам казав про шильдики, аксесуари і так далі. Ось воно все є тут, дивіться ціни. Хочете для велосипеда кріплення, хочете для човна, для палатки, для стайлінгу, для туризму. Коротше, я реально приємно здивований.
І скажіть, чи змінилась у вас думка про цю машину в кращу сторону від моменту, як ви її побачили, до тепер. Далі у нас легендарна Honda сі ар ві. Починається від тридцяти тисяч дев'ятсот двадцяти доларів. Кручу, верчу вам цю машину, дивіться на неї добре, показую фото, інтер'єр і так далі. Така ось машина. Так от Honda хоче нам її показати, так вона її позиціонує. І йдемо до комплектацій. Перша це ел ікс тридцять тисяч дев'ятсот двадцять, і ікс тридцять три тисячі сто п'ятдесят, Sport Hybrid тридцять п'ять тисяч шістсот тридцять, і ікс ель тридцять п'ять тисяч чотириста, Trail Sport Hybrid тридцять вісім тисяч вісімсот, Sport L Hybrid тридцять вісім тисяч сімсот двадцять п'ять, Sport Touring Hybrid сорок дві тисячі п'ятсот п'ятдесят. По двигунам, можливо, це комусь цікаво. У нас тут або один і п'ять турбо, або гібридний два і нуль. Комплектації відрізняються як ззовні, так і всередині. Самі бачите, тобто тут є вже такі якісь позашляхові пакети, всяке таке. Я бачу, що там гума потужніша, захисти всякі стоять, ну непогано. Коротше, Honda сі ар ві у нас тут є на будь-який смак. Хороша машина, в принципі, вона мені подобається, особливо за тридцять тисяч дев'ятсот двадцять, чи скільки вона там. Ну, коротше, від тридцяти тисяч дев'ятсот двадцять, мені здається, прям дуже цікава машина, але, мабуть, краще вже брати гібрид за тридцять п'ять тисяч. Далі в нас іде Honda Pilot. Американці, канадці люблять такі машини, тут вже ніякого гібриду, тут три і п'ять двигун на двісті вісімдесят шість сил та десятиступінчата ка пе пе. Як пише Honda, до восьми місць. Така от сімейна машина. Давайте її покрутимо, повертимо, подивимося, який інтер'єр, екстер'єр. Тут ви бачите, як її позиціонують, коротше, як таку, що може щось і на бездоріжжі, і прям як дуже-дуже універсальну машину. Є відповідні комплектації, привід, якщо що, може бути як передній, так і повний. Пробіжимось по комплектаціям. Спорт від сорока двох тисяч ста дев'яноста п'яти, і ікс ель від сорока чотирьох тисяч чотириста дев'яноста п'яти, Trail Sport від п'ятдесяти тисяч триста дев'яноста п'яти, Touring від п'ятдесяти одної тисячі дев'яноста п'яти, Touring Blackout, така от страшна якась назва, від п'ятдесяти двох тисяч двохсот дев'яноста п'яти, Elite від п'ятдесяти трьох тисяч чотириста дев'яноста п'яти, Black Edition від п'ятдесяти чотирьох тисяч дев'ятсот дев'яноста п'яти. Тепер у нас Honda Passport. Судячи по промоматеріалам, це вже прям позашляховик. Давайте його подивимося зі всіх сторін. Чесно сказати, мені не дуже подобається, як і Prado новий. А як вам, ну ви можете написати в коментарі. Хоча, мабуть, дійсно ця машина щось може на бездоріжжя. Така в неї більш коротка база порівняно з пілотом, виглядає доволі впевнено. По двигунам три і п'ять та десятиступінчатий а ка пе пе та лише повний привод. Комплектація ар ті ел від сорока чотирьох тисяч дев'ятсот п'ятдесяти, ар ті ел Towing чи Towing від сорока п'яти тисяч шістсот п'ятдесяти, ар ті ел Blackout від сорока шести тисяч ста п'ятдесяти, Trail Sport від сорока восьми тисяч шістсот п'ятдесяти, Trail Sport Blackout від сорока дев'яти тисяч вісімсот п'ятдесяти, Trail Sport Elite від п'ятдесяти двох тисяч шістсот п'ятдесяти, Trail Sport Elite Blackout від п'ятдесяти трьох тисяч вісімсот п'ятдесяти. Ще в нас є повністю електрична Honda Prologue. Дуже, знаєте, така збалансована машина, класно виглядає на картинці, як для такого невеликого кросовера. Я думаю, що їм можна було випустити таку і бензинову. Хоча, знаєте, Honda, можливо, і правильно робить те, що випускає різні по дизайну машини. Щось, мабуть, в цьому є. І вона мені, ця машина, схожа навіть трошки до Range Rover Evoque. Як ви її оцінюєте по дизайну, подобається, не подобається, будь ласка, напишіть в коменти. В нас тут один двигун на двісті двадцять сил або два двигуни на триста сил. Нагадую, це машина повністю електрична. Комплектація і ікс сорок сім тисяч чотириста, Touring п'ятдесят один тисяч сімсот. Якщо взяти по інтер'єру, то тут два кольори шкіри на вибір. І комплектація Elite п'ятдесят сім тисяч дев'ятсот. Це якби топ, і тут два кольори на вибір шкіри, і вона вже перфорована. Що там ще з опцій, не знаю, там не дивився, але думаю, що, мабуть, ну, за щось то просять переплатити десять тисяч. Коротше, оця Honda Prologue, я її раніше взагалі ніколи не бачив, ніколи про неї не чув, але те, що я побачив на картинці, мені, в принципі, подобається. Що ж, переходимо далі. Honda сі ар ві E F C E V. Отака от машина від п'ятдесяти тисяч. Так вона виглядає, відрізняється трохи від сі ар ві, але тут якби нюанс взагалі в іншому. Це плагін-гібрид, який працює на електриці і на водні. Виправте мене або доповніть, якщо вже, ну, ви щось знаєте про це авто, але я зрозумів ось так. Деталі я не маю, не розбирався, але е, в тому числі я радий, що от Honda знову вносить якусь новизну в одне з найголовніших в силові установки. Тепер переходимо у вкладку Cars, і тут нас зустрічає супер-мега-легенда Honda Civic. Є седан, є хетчбек, є гібридна версія два нуль, є звичайна версія з двигуном два нуль, є механіка з один і п'ять у версії сі ай, є Type R, коротше, дуже багато є Civicів. Звичайний седан Civic, давайте подивимося детальніше. По комплектаціям ситуація наступна. ел ікс двадцять чотири тисячі шістсот дев'яносто п'ять, Sport двадцять шість тисяч шістсот дев'яносто п'ять, Sport Hybrid двадцять дев'ять тисяч триста дев'яносто п'ять, Sport Touring Hybrid тридцять дві тисячі триста дев'яносто п'ять. І тут вам всякі шильдики, спойлери, коротше, все те, що люди замовляють потім, можна взяти одразу в салоні. Але я не сказав би, що воно прям все таке дуже класне. Я думав, що буде щось цікавіше. Тепер давайте покажу Civic сі ай. Ця машина ззовні всередині відрізняється, тут передні сидіння червоні, механіка, коротше, все доволі круто. Але дійсно теж можна було б трошки краще. Просто вони все краще вже впихнули до моделі Acura Integra. І цей Civic стартує від тридцяти одної чотириста дев'яноста п'яти. Ну і Civic Type R стартує від сорока п'яти тисяч вісімсот дев'яноста п'яти. Давайте поглянемо на цю машину з різних сторін. Тут, хто не знав, у нас теж механіка. І знаєте, хтось там може казати, ну Honda, там бюджетна марка, скучні машини, але ви просто подивіться, скільки дійсно цікавих драйверських машин тут є і скільки всяких опцій пропонує Honda. Тепер давайте перейдемо до Accord. Він стартує від двадцяти восьми тисяч триста дев'яноста п'яти доларів. Класно, до речі, виглядає новий Accord, моментами я його путав навіть з Audi ей сім. Напишіть, як він вам, як він вам по екстер'єру, інтер'єру, подобається, не подобається. По двигунам у нас тут або один і п'ять турбо, або два і нуль гібрид і ніякої механіки. Я чесно дратувався від того, що тут нема вже два і нуль і два і нуль турбо, тому що Accord має мати двигун. Якщо вже ну не простий, то хоча б такий, який прям гарно їде. Має мати якийсь вихлоп класний, порадувати тюнерів, але тут такого нема, хіба що мудрувати з один і п'ять турбо. Мабуть, я просто якось не готовий ще до таких змін, мені їх важко прийняти. Я хочу, щоб Accord мав двигун два і нуль турбо, а в Honda двигун такий є. І, можливо, через оцей такий нюанс я б навіть дивився б на десятий Accord, а не на цей новий. Хоча, якщо заспокоїтись, взяти собі гібрид, який їде біля семи з половиною секунд до ста, має класний розхід, або все ж взяти один і п'ять і потім якось його прошити, то теж, мабуть, нормально. Якщо пробігтись по комплектаціям, то все виглядає ось так. ел ікс від двадцяти восьми тисяч триста дев'яноста п'яти, ес і від тридцяти тисяч шістсот дев'яноста п'яти, Sport Hybrid від тридцяти трьох тисяч сімсот дев'яноста п'яти, і ікс ель Hybrid від тридцяти п'яти тисяч дев'яноста п'яти, Sport L Hybrid від тридцяти п'яти тисяч чотириста дев'яноста п'яти, Touring Hybrid від тридцяти дев'яти тисяч чотириста дев'яноста п'яти. Далі в нас іде Honda Prelude. Мені, чесно кажучи, не дуже зрозуміла ця машина, але судячи по ціні і по інтер'єру, вона має бути прикольна. Тут лише гібрид на двісті сил. Виглядає ось так, інтер'єр такий. Напишіть, ви задоволені поверненню Prelude чи не задоволені? Мені, в принципі, все одно. Давайте пробіжимось по комплектаціям. Hybrid сорок дві тисячі, Hybrid Two-Tone від сорока двох тисяч п'ятисот. Мабуть, відмінність лише в тому, що тут два кольори автомобіля, тобто дах одного кольору, а сам автомобіль іншого. І за це якби доплата п'ятсот доларів. Ну, така от е, цікава ситуація, таке от придумала Honda. Ну і категорія мінівени, траки. Honda Ridgeline, такий от пікап, стартує від сорока тисяч сімсот дев'яноста п'яти. Лише двигун три і п'ять, лише дев'ятиступінчата а ка пе пе і лише повний привод. Ось так він виглядає. Пробіжимось по комплектаціям. Sport сорок тисяч сімсот дев'яносто п'ять, ар ті ел сорок три тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять, Trail Sport сорок п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять, Trail Sport H P D Wheels сорок сім тисяч сто дев'яносто п'ять, Black Edition сорок сім тисяч триста дев'яносто п'ять, Black Edition Two Tone сорок сім тисяч вісімсот дев'яносто п'ять. Ну і Honda Odyssey починається від сорока двох тисяч сімсот дев'яносто п'ять. Так виглядає такий екстер'єр, інтер'єр, лише десятиступінчатий А К П П і три п'ять двигун. Власне, комплектації E X L сорок дві тисячі сімсот дев'яносто п'ять, Sport L сорок три тисячі вісімсот дев'яносто п'ять, Touring сорок сім тисяч чотириста дев'яносто п'ять, Elite від п'ятдесяти одної тисячі шістсот дев'яносто п'ять. Як я обіцяв, вкладка Future. Тут у нас розповідається про Honda нульової серії. Це мають бути наче авто електричні на своїй О С і з автопілотом. Побачимо, що з того вийде. Напишіть, що ви про них думаєте, як вони вам по дизайну. І в цілому напишіть, чи цікаво вам було подивитись таке відео, коли я от, е, просто пробігся, показав, які ціни, що продається в Америці на сайті Honda. Мені особисто було цікаво, хотілося зануритись в кожну модель більше, але зробити цього так, щоб відео було якесь таке от більш-менш зрозуміле і не на чотири години не виходить. Тому я вирішив зробити таким більш коротким. Пишіть, які марки і в якій країні ви б хотіли подивитись. Дякую.